Так, панове, сливова вишнева суєта. Коротше, що я хочу? Я хочу оці сливи. Воно перша і друга. І отут вишні. Хочу їх видалити. І не хочу, щоб були пагани, пагани. Тому підсмотрев я в Ютубі такий спосіб. Короче, сверлиш отверстие до центру і заливаєш гербіцид. Ну, у мене отакий є. Ну, казали, що який є, такий і лий. Я буду отакий лить. Заливаю ось сюди. Короче, по три отвори я зробив. Позаливав десь по три кубики. Ну і буду дивитися. Кажуть, що воно повинно засохнути і корні теж. А тоді я їх просто спилю, не хочу я копати. У мене там з горіхами копани не хватає. Коротше, пробую такий спосіб. Далі буду показувати, що воно получилось, не получилось. Може, ще раз попробую добавить через декілька днів. Ну і там буде бачити. Да, і не забувайте, що червень — це місяць, коли можна робити і нужно зелені операції на деревах, кущах. У мене воно садочок. Восени я робив таку суттєву обрізку, омоложення. І пішло дуже-дуже-дуже багато е, жировиків таких. Воно. Ну, плюс ще морози. От, наприклад, горіхи і шовко-, шовковиця, вона взагалі ні єдиного лісточка не було. Все вимерзло. Оце все молоді, молоді, все пагани цьогорічні пішли. Ось. І я видаляв все, що вверх йде, воно відкрите, середина вся відкрита. Все видаляв, що вверх, залишав тільки те, що в бока йдуть. От.
Це мороз вдарив. А таке яблуні, груші я пообрізав, бо вони старі, старі, ще як мамонти. От. Поопускав я їх, пообрізав і теж, теж дуже много жировиків. От, наприклад, воно. Я їх пообрізав так мені як треба. Ну і дуже. Вчора я вже робив, напевне, третю або четверту обрізку. От. Тому, якщо не зробити цю обрізку, то буде як йожик. Тут такі вудочки будуть, що нічого з ним не зробиш. От, наприклад, теж вверх іде. Ну, я його не обрізаю, а отак от, ну, секатор не взяв. Отако. І тут будуть закладуватися плодові бруньки. Тому не забувайте про літню обрізку, норміровку, і буде щастя. Ну а я пішов наводить суєту зі сливами.